Книги під подушку. Хмельницький молодіжний клуб розвитку до Дня Святого Миколая проводить благодійну акцію. Щороку активісти з подарунками навідуються у гості до вихованців сиротинців. Цього разу для дітвори вирішили підготувати інтелектуальний презент – книги.
Ми хочемо підібрати ті книжки, які, ем, скажімо, ну, пом'якшать реальність дітей, які е, покажуть, що може бути краще, які, е, принаймні, у свідомості дитини закладуть якийсь позитивний рис, да, позитивний, не знаю, стержень і виховують, е, ну, бачення того, що е, життя як казка, тобто, ну, треба якусь брати магіч- магічну паличку і колдувати.
Долучитись до благодійників мають нагоду всі бажаючі. Художню пізнавальну літературу та розвиваючі ігри до дев'ятнадцятого грудня можна приносити у книгарню за адресою Проскурівського підпілля, сімдесят сім. Усе, що назбирають двадцятого грудня, помічники Святого Миколая відвезуть до Вовковинецької школи-інтернату. Тут для дітвори влаштують цікаві тренінги та лекції.